Доброго ранку. Дивіться, яка заведена Дуська. Вона хоче кави, так як само, як і я. Зараз підемо поп'ємо кавусіка. Йдемо, Дусюнька. Йдемо. Ай, кавусики хочеш, да? 25 Roasters, хочеться кави. Ну, звичайно. Ходім, ходім, веди мене до кухні. Пошли, пошли, пошли. Пішли, пішли, пішли. Я йду, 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 йду. Давай, кажи, бабушка, давай, доставай каву, бо Алла хоче кави, і я хочу кави, да? Чи ти будеш чай? Чи що ти будеш? Ну, давай, заходь. Заходь, коль не шутиш, давай. Так, бабушка роботою займається. Так, бабушка, зараз будемо пити кофійочок. Кофійочок, бо ми захотіли з Дуською кофійочок.
Ти купила тут на почті була.
А кофійочка немає. Немає кофе. Боже, боже, Дуська нема.
Я
Чого ж ти мені не сказала, що кави немає, ма? Ти ж тут більше всього.
Та я ж каву не. Я думала, що ти в тебе ще є.
Не п'є.
Ти ж так, Доця, ну тебе ніколи немає такого, щоб було пусте й не було десь у тебе в загажі.
Нема вже. Ну ти ж бачиш, що ніколи, дивися.
Ну ніколи. А це тепер зробилося.
Все. Та будемо, наче, зараз заказувати. Наче що, поп'ємо, десь в мене тут чай був. Їхній теж гарний чай. Ну я хочу кави, не чаю. От, будемо пити.
Ну так, а ти ж.
Ну нічого, що, хотеть не вредно, да?
А мене баночка з кавою завжди стоїть, я знаю, як я.
Тебе какао, а в мене кава. Ну, да ладно, нічого. Значить, зараз поп'ємо чаю, а потім замовлю і, дай Боже, прийде.
Ага. Якби ж я могла.
Ну що, звичайно, це інший день, але я їду. Ви знаєте, була в городі, в місті. Все справилася, все. Уже доїжджаю майже додому. Я згадала, що мене чекає. А знаєте, чому згадала? Їду і думаю, зараз приїду і кави поп'ю, намажу чорний хліб з маслом і соллю і поп'ю кави. А потім думаю, подожди, так в мене ж кави зовсім не залишилося. Мені ж кава прийшла, уже 3 дня посилка лежить на новій почті. Коротше, а я не можу на завтра це залишати. Я їду за кавою, повернула додому, доїхала, але ну трішки не доїхала. Повернула і їду знову. Знову їду на нову почту, тому що забула. Майже додому доїхала, дивіться. Їду назад, тому що я дуже хочу кави. А знаєте прислів'я? Хочеться гірше, ніж болить. Так оце і в мене. Просто дуже давно вже не пила каву і... Ну як я могла забути? Не знаю. Повідомлення приходить, будь ласка, будь ласка, заберіть, заберіть посилку, заберіть посилку. І я знала, що мені треба забрати, але забалакалася з вами на інші теми і оце проскочила. Але добре, що згадала, що машину в гараж не загнала. Бо це якщо завтра їхати за посилкою, це день пропав. А я з утра встаю і починаю займатися огородом, там якісь плани у мене є, розсадою, там кухнею. А це все.
Так що, гарно, що згадала. Ну нічого, я сплю, зараз приїдемо, апетит ще більше розіграється і будемо пити каву. Ура, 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 коробочка прийшла. Все, отут і зараз будемо пити каву. Хочете подивитися, як зараз буде зустрічати мене Дзьонзя? Щас, щас, диви. Диви. Чш, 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 чш. Я тут, я тут, идем. Ти даже не гавкаєш на мене. Так, давай, вперед, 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 вперед. Там. Диви, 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 диви. Все. <laughs> Та подожди ж ти, дай я зайду. Ну подожди немножко, сейчас. Господи, мене не було зовсім мало. Ти подиви, яка. Постой, постой, постой. А вона на вулицю рвалася, да? На дива, а потом. Да я приехала.
Вона, видно, почула, що ти тут.
Конечно, Дуська, я приехала, будем смотри. Бабушка, кофе, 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 надо же каву будем пить. Держи, будь ласка. Ти сьогодні мене час не матюкала, слава Богу, спасибо тебе. Спасибо, а то днем так мать. Бач, бач, думав, що Саша там буде йти. Нема Саші, нема Саші.
Ой. А ти без носків їздила.
Да, що ж.
Ну, і не померзла.
Ні, Дуся, дай я піду роздінуся, хорошо? Нема Саші, ні, ні, нема, я сама. Ти бозі, оце така мотузка. Та ж хоч не матюкала, то зранку з первого, як приїхала, так матюкала сильно, да, Дусь? Ну так матюкала. <laughs> Та що це за циркова собака? Що це за циркова собака? Отак. <laughs> Собака така. Що ти з бабушкою там делала? Що ти делала з бабушкою?
Лежала тут у мене на дивані.
На дивані, да?
А, там, у кухні ж.
Угу.
Ми в кухні, ми не виходили з кухні.
Ну, пані. На вулиці тепліше, ніж в кухні хаті, так що не треба на вулиці сидіти. Да? Ось так собака стицяє. Так, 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 так. Ай, господи, ай, ай, ай.
На дворі, якби вітру не було, то можна сидіти.
Сто бісів його морді.
Мама, якісь оце от оці гарні цвіточки в нас.
Да. Да, гарні.
І дивися, там розові, а там білі. Як сонце припече, вони білі становляться, всі білі.
Да.
А як оце холодно і утром сильно, вони всі трошки закриваються і красні.
Все. Спасибо, Лариса, тебе. Це наша невістка дала. Ну що, Дуська, зараз 100% уже з тобою будемо пити каву, тому що мама занесла, я віддала. Кавулечка, кавулечка прийшла. Так, зараз я відкриваю і покажу вам, який же тут сорт кави прийшов.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо, хо-хо-хо.
У таких коробках, як і було, а ні.
Да. Ні, така ж коробка сама. Ця така коробка.
Так.
А кава, ну, різні, які замовляють, такі й приходять.
А тут не таке. І К, і п'я.
Ні, це написано 25, це називається фірма. Це, дивіться, Бенса. Зараз ми почитаємо, що тут. Квіти малина, смак інжир, акація мед, після смак медовий. Так, тіло вище середнього. А не наче однакове. Ні, не однакове. Ось дивіться, Індія, а це ось. Що тут у нас? Тут у нас жовте яблуко, жовтий грильяж, спеції. Ось чому мені подобається, що тут не тупо, знаєш, прямо кава тільки і все. А тут ці домішки, вони дуже-дуже приємні. Я вам скажу, що таке ми вже з квітами малинами куштували, а оце ось я зараз його візьму, цю банку порожню, я висипаю відразу, так краще. Береш тоді
Давай я висиплю.
наліпки їхні. Ну, давай, висипай.
Висип.
Зараз я відкрию. Ой, хоч понюх.
Із цієї чи з цієї висипати?
З цієї, ой, як пахне.
З усієї.
Ой, дивіться, там одна ложушечка. Така там ложушечка, грамушечка, так пахне.
А ця торбинка теж пахне кавою, так?
Тому що тут же ж он отвори, бачиш, є повітряні.
Приятно. А де ж ножниці?
Ну,
А де ж ножниці ділись?
це ножицями ти щось робила. Та ось оцими розріж, на, ти ж тут шиєш собі щось. На, на. Так що, а цю заховаю поки що.
Я буду різати два В.
Коробочки зручні, я своїм глядачам презенти відправляю. Отут відрізай, да. Ну, вище.
Ні, я отут, щоб рівненько тоді було.
Так ти ж викинеш тут все одно.
Ну так, а висипати? Висипати ж акуратніше, чим. Так, ой, пах.
Дякую. Ой, пахне, дякую. А ну-ка, подивіться на струту.
А що це? Чи це кришка така?
Дивіться, яка.
Я думала, що ти оті конфети.
Ой, як пахне, Боже. То ж кришка, а в мене такі були стікери. Я наклеїла на кришку, то воно таке красотінь.
А на кришиці на тій, що ти фрукту мені даєш, що ти теж таке так красиве. Коробочка в формі. Так я.
О, а хай постоїть.
Давай. А ти його в місце в одну?
Хай постоїть, попахне. Коробочка ця. Як попахне.
Хай.
А це заховаю туди, наверх.
На. Коробка не надо?
У мене тут склади. Бачите, на чердак коробку, да.
Ну, коробку на чердак надо. Бо це така коробка, що може пригодитися.
Так що, та вона все время пригожується я. О, оце друге діло. І впевніше себе відчуваєш і почуваєш. Так що дякую, дякую велике. Не так, мама ж мама ще не навчилася.
Я знаю, я вивчуся.
Вивчися. <laughs> 25 Coffee Roasters. Дуже смачне. Я кину ссылку внизу і замовите. Даже мамі іноді наливаю, вона, ну, трішечки, я собі чайну ложку на чашку, а вона дуже смачно заварено в гейзері, можна заварювати в гейзері, а можна заварювати прямо в чашку, з кулера вода йде 90 градусів і заварюється дуже смачно. Так що велика-велика подяка, до побачення, до нових зустрічей. Та я хочу, мам, я хочу на оцьому завершити відео. А то, що ти вже це понятно.
Я вже.